Польщі відзначають День Збройних сил, свято війська польського. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний привітав побратимів зі святом і подякував польському народу за підтримку у боротьбі з агресією Росії. Він пригадав, як поляки сто два роки тому боролися проти більшовицької навали, і українці їх підтримали. А сьогодні ми знову спільно протистоїмо давньому ворогові. Залужний привітав побратимів польською мовою.
W bitwie warszawskiej wasz naród bronił państwowość i uratował Europę przed najazdem bolszewików. Sojusznikiem Polski w tej wojnie była Ukraińska Republika Ludowa. Dzisiaj, podobnie jak sto dwa lata temu, ponownie stajemy razem przeciwko wspólnemu wielowiekowemu wrogowi. Jestem szczerze wdzięczny Polakom za pomoc i wsparcie w tym trudnym czasie. Walczymy o naszą i waszą wolność. Razem wygramy!